У заквітченій рушниками залі, прикрашені живописними картинами, звучали геніальні поезії Тараса Григоровича Шевченка. Школярі самі підбирали вірші. Глядачі насолоджувалися поезіями Ліни Костенко, Василя Симоненка, Максима Рильського. Вік читців був різним – від п'ятирічного Романа Царенка до шанованого педагога, поета Миколи Шамрая. Слово юним читцям, слово поезії.
Робочим головам, рукам на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені, мій Боже, на землі подай любов, сердешний рай, і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів, у пута кутії окуй, в склепу глибоким замуруй. Трудящим людям все благий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепу глибоким не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо мені літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плаче серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море широке, синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна-одна, як сирота на чужині, гине.
Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Наймичка». Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс, шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою. Діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер строї у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється вдома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
За що мене, як росла я, люди не любили?
За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
Роси перлисті з трав опадають, з золота зіткане сяєво ллється, ліснім купається, листя сміється. В шатах зелених дів... вийшла дівчина, в косах студені роси перлини, з золота зіткане сяєво ллється. У ліснім купається, листя сміється.
Ей, як вийде сонце з-за діброви, як на плесі крикнуть сірі гуси, і щаслива в лузі перепілка з трав роси холодної нап'ється, косарі вмиваються до сонця чистою студенною водою з голубої доброї криниці, гострять коси, і чутно далеко їх мантачок голосну розмову. Ходить вітер яром та горою, плачуть трави, тужать під косою, звіробої в'януть на покосі, ходить вітер, сушить, сушить білі роси. Ніби ключ веселиків по лугу походжає рівно та статечно, косарі ідуть один за одним, білим військом звільна виступають. Піт обличчя їм росою миє, заливає очі, ніби сльози, в тузі клонять голови червоні. Гей ти, земле, хліборобська мати, обперезана річками голубими, у зеленому високому очіпку, в плахті квітами ясними, ти неси, принеси на крилах косарів до краю і до раю.
Гей ти, вітре, парубче співочий, парубче співочий та веселий, ти суши червону конюшину, повівай навалисті покоси. Гей ти, сонце, мудрий господарю, ти небесний, золотий шахварю, ти вали червону конюшину, напувай медами запашними, прикривай гарячими руками від дощів, од лютої негоди. Гей ви, хмари, турки, яничари, ви не йдіть ордою на облогу, не лякайте косарів у лузі. Ви йдіть на море, поза гори, дожидайте слушного часу.
А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото в колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі. І стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.
Під небом, у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царіви не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче.
А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, правда людська, наша мати. І я її прийняла, як закон. І диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці.